Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема. І ось воно, ранкове інтерв'ю, ранкова наша розмова з сьогоднішньою нашою експерткою. Сьогодні у нас психологиня, доцент кафедри клінічної психології Олександра Ніздрань. І будемо говорити про той стан, коли ми далеко від дому. Будемо говорити про життя біженців сьогодні і про різні аспекти цього життя і про психологічний стан. Олександра, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як мене чути?
Дуже добре.
Супер, чудово. Ну і перше наше запитання, як ранкової програми, як зазвичай проходить ваш ранок?
Дякую вам за запитання. Ранок зазвичай проходить сплановано. Я маю достатньо часу для того, щоб випити кави, подумати про день, бо життя, знаєте, психолога – це часто є зустрічі, спілкування з людьми, з студентами. І маю зранку десь так годину для себе на самоті, що є здорово для психічного здоров'я.
Насправді це чудово, і ви так сказали, я по вашій відповіді зрозуміла, що цей час в нашому такому буремному житті потрібно планувати, час на себе просто, хоча б годинку мати, так?
Так.
Сьогодні говоримо про біженців, і ось, в принципі, дуже багато людей зараз вже давно виїхало за кордон, зараз продовжує виїжджати за кордон. І ось два запитання. От як тим людям, які виїхали за кордон, тим людям, які є біженцями, як їм позбутися почуття провини? І що робити, аби не відчувати себе винним за те, що зараз ця людина, яка виїхала, вона знаходиться в безпеці?
Дуже дякую за запитання. Справді, в практиці часто зустрічаюся з такими думками людей стосовно того, чи правильно вони зробили, що їх в певний спосіб оцінять, самостійно себе оцінюють через свій вибір. І важливим акцентом є справді питання пошуку безпеки. Винними ми почуваємося тоді, коли віримо собі або комусь у тому, що зробили щось, що шкідливе, можливо, для когось. Важливо поставити собі запитання, у чому є шкода у цьому для мене та для інших. Якщо зазвичай люди говорять про те, що буває, що переживають себе невірними чи тими, які зраджують, теж питання, у чому полягає та зрада? Зрада когось чи себе. І знаєте, тут потрібно вести діалог не з таким запевнянням себе самого, а відповідаючи собі на запитання, що стоїть за моїм вибором. І, напевно, однією з основних думок є теж те, що я маю право робити вибір відповідно до своїх потреб і законодавства України.
Угу. Дуже дякую. Тобто найголовніше – це питати себе, так, а в кому, ну, якби, для кого тут є шкода? Якщо ні для кого немає, то от якщо ні для кого немає шкоди, як далі з цим працювати? Тобто, мовно кажучи, розумію, що те, що я виїхала за кордон, так, це ну, не шкодить мені, не шкодить, якби, народу України, так? От, що робити далі в цьому випадку?
Та, і це, і з іншої сторони, який є у цьому сенс? Сенс збереження мого життя, сенс збереження життя дитини, сенс в тому, що в такий спосіб я зберігаю психічне здоров'я своє та дитини. Тут також розуміння цього має бути на передовій, до речі, питання, для чого і чому я виїжджаю. Якщо я виїжджаю в пошуках безпеки, то безпека, вона для чого? Для моєї, власне, фізичного здоров'я і психічного здоров'я. Почуття провини, знаєте, воно часто зароджується там, де ми маємо також проблеми з своєю самоцінністю, з тим, що чомусь я не маю права обирати, та тут ще треба глибше, мабуть, себе запитати про те, а в яких інших життєвих ситуаціях я також чуюся винним. Звідки то почуття? То почуття не приходить, ну, якби так зсередини, воно завжди культивується десь зовні, що я маю такі переконання, що інші краще знають, що інші можуть визначати моє життя, що я не знаю, що для мене важливо. Тому, знаєте, так кожному, щоб кожному підійшли ті питання, то, мабуть, ось ці, які я зараз ставлю. Але, звісно, кожна людина, якщо їй важко толерувати своє переживання тієї самої десь тривоги, десь суму, десь злості, десь якогось неприйняття, їй важливо звернутися також до сервісів психічного здоров'я, щоб мати добру консультацію і розпізнати, що лежить в основі твого почуття провини.
До речі, от стосовно цих центрів, таке додаткове запитання. Як би ви порадили краще звертатися за психологічною допомогою до, от якщо зараз біженці, так, до українських психологів, оскільки вони все-таки в контексті знаходяться, чи можна і до закордонних, ну, умовно кажучи, якщо, наприклад, людина з рівнем там B2 виїхала за кордон, вона якби вільно володіє мовою, до кого ліпше звертатися? До українських психологів чи можна, в принципі, і до закордонних?
Якщо люди володіють мовою, то, звісно, вони можуть звертатися до різних спеціалістів і, власне, носіїв мови, і місцевих, так, ну, які і вони мають ту мову, чи до українських психологів. Знаєте, тут важливо, щоб психолог мав досвід роботи з людьми, які опинилися в такій життєвій ситуації, в таких життєвих обставинах. Також я би, знаєте, що ще зараз хотіла застерегти, що так, потрібно звернутися до психолога, та разом з тим потрібно також дбати про своє життя і адаптовуватись, розуміючи терміни там близького, далекого майбутнього і моїх намірів та бажань щодо життя за кордоном. Бо знаєте, щоб ми зараз з вами не культивували тільки таку думку, що треба працювати лише з психологом, і це є панацея. Потрібно працювати з собою, своїм вибором і зростанням у ньому, і розумінням, для чого і чому я є за кордоном, наприклад, так? Або я є далеко від свого дому, можливо, в межах України, та, але теж маю якийсь таке досвід проживання в іншій області.
Дуже дякую за відповідь. Важливі такі уточнення. Ми говорили про сім'ю, так, про стосунки. І ось перше питання, мабуть, яке постає, це стосунки на відстані. Тобто, коли жінка з дитиною або без дитини виїжджає за кордон, а чоловік залишається в Україні або на фронті. Як в цьому такому випадку зберегти сім'ю?
Дякую також за це запитання. Знаєте, спостерігаю різну динаміку стосунків між в парах та діадах, якщо то двоє людей тільки разом, якщо це є сім'я з дитиною. Залежить, тут ще є такі обставини, залежить від близькості в парі, так, і від місця в системі сімейній чоловіка і того спілкування. Дивіться, ми коли сумуємо, ми коли є така ситуація, і ми сумуємо, скажімо так, переживаємо розлуку, то це говорить про те, що у нас є певні емоційні потреби, і, можливо, і не тільки емоційні, інші потреби. Ну, ми говоримо зараз про сум, ось, і таку основну реакцію, тому що ніби безпека вже є забезпечена, але не батьком, а матір'ю, яка теж достатньо є, має бути якби така резильєнтна, ми кажемо, та стресостійка. Так от, переживаємо ми емоційну потребу в близькості, в безпеці, в задоволенні своїх потреб. І якщо та людина, яка, наприклад, щовечора нам читала казку, чи щовечора там мій чоловік зі мною вечеряв, і був у нас там, не знаю, кожного ранку спільний сніданок, і у нашому житті є багато спілкування, тактильності, знаєте, близькості, то ясно, що так, я сумуватиму про це.
І мені потрібні певні ритуали спілкування, дай Боже, щоб то була можливість до того, близькості з ним, так, телефонний зв'язок, відео, аудіозв'язок, записані якісь наші приватні розмови, щоб можна було до них повернутися і їх послухати, написані від руки листи, повідомлення і збережені ті повідомлення, якщо десь не на зв'язку, видруковані знимки, і в тій домівці, де я проживаю, мати цю фотографію. І, звісно, важливо, щоб і він це мав. Нам треба розуміти, як адаптуватися зі своїми потребами і, можливо, власне, з відкритою позицією до нових потреб, до нових можливостей спілкування на той період. Важливо мати заплановані, і якщо це доступно, якщо чоловік воює на час відпустки, зустріч в безпечному місці і підтримання стосунків. Так? Ось. Також, що є важливим для збереження сім'ї, це спільні цінності, діалоги про спільні цінності. І знаєте, так якби не експлуатація партнера в тому, що мені сумно, і ти є відповідальний і винний за то, та якби, бо, чи там, чи хтось є винний за те, що так в нашій сім'ї трапилося, що ми опинилися в цих обставинах. Не треба то культивувати, знаєте, треба культивувати, ну, якби нову дійсність стосунків і нові сенси, і підтримання старих добрих сенсів. Ось, якби бути в постійному діалозі, доступному, але, знаєте, не тільки навколо того, що нас роз'єднало, а навколо теми того, що нас завжди з'єднувало.
Це ви маєте на увазі саме спільні цінності, так? От ви говорили про розмову про спільні цінності.
Та, знаєте,
Які це можуть бути, ну, от такі розмови, приклади якісь, можливо?
це можуть бути, ну, знаєте, це те, що в сім'ї об'єднує. Ну, там, я можу говорити про свою сім'ю, так, це є розмови про історію України і про те, якими були приклади людей, які змагалися в часі національно-визвольних змагань, про близьке майбутнє, яке ми можемо запланувати, і про ті цінності спільного спілкування, того, проведення часу поряд, спостереження за природою, обговорення того, як Як ми займаємося своїми побутовими справами, не знаю, там садівництвом я займаюся, рослинами. Я можу тоді, коли там не бачу свого чоловіка, обговорювати з ним те, що я бачу, що змінюється на моїх очах, бо для нас завжди є важливим говорити про теж природу і про те, що змінюється від того, куди ми прикладаємо свої зусилля, як цікаво спостерігати за розвитком чогось нового в цьому світі. Можна спілкуватися теж про мрії, і треба спілкуватися про плани, що нас чекає згодом, коли ми будемо мати більше часу разом, так. Ось. І ці мрії і плани теж виходять зі спільних цінностей. Для нас там це цінностей перемоги і обговорень, яким є життя у часі, коли ми прагнемо цієї перемоги. Знаєте, про цінності складно говорити, наводячи конкретні приклади, тому що це є те абстрактне, що є і водночас і є емоційно цінним для нас, має сенс, і що має сенс для тих двох чи трьох, які обговорюють те, що важливо їм, бо то така розмова, знаєте, від серця.
Угу.
Щоб то не була функціональна розмова, тому що партнерство, сім'ї бувають різні.
Так.
І оце виклик для багатьох сімей. Там, де партнерство, сім'ї вибудовані часто на якихось таких функціональних моментах, знаєте, підтримки одне одного в певних таких визначених ролях, і коли це партнерство вибудовано на такій рольовій взаємодії, і та роль десь, ну, знаєте, відходить, і все на одному партнерові залишається, то ясно, що тому партнерові є зле, і він буде гніватися і казати, чому я опинилась в таких обставинах.
Угу.
Ну, і то є питання не до партнера, який, скажімо, був мобілізований. Бо, ну, давайте будемо відвертими в тому, що не завжди якби є достатньо добра підтримка теж того іншого партнера, який є в достатній небезпеці. Часто молоді жінки мені розповідають про те, як вони ображені, що чоловік вертається з бойового завдання, і він, маючи час поговорити по телефону, не говорить з нею, бо втомлений, а вона достатньо скучила. І тоді я повертаю тих жінок теж до такого, знаєте, співчуваючи їм, але десь повертаю їх думками до тієї реальності і до емпатії також, і розуміння чоловіка, якому, знаєте, після бойового завдання, не знаючи, що чекатиме там завтра його, який потребує доброго сну, можливо, знаєте, і справді спілкування зараз не є тією потребою.
яка для нього є пріоритетною, але це не означає, що він не є близьким, і його повідомлення про те, що ти для мене цінна, я радий знати, що ти є, це теж велика цінність. І можна вглядатися в то повідомлення в тому часі і в уяві пригадувати собі те, зміцнювати зв'язок зі своїм близьким, не тільки ось такий, знаєте, який можна фізично підтримати, а зв'язок у серці, плекати той стосунок.
Угу. Дуже дякую за таку відповідь, справді дуже цінна. Ось якщо говорити про ще один аспект, так, життя сім'ї, про дітей, основна кількість українських біженок – це якраз таки матері з дітьми. Що робити, коли матір, яка виховує дитину за кордоном, а чоловік в Україні, ось як їй правильно побудувати це виховання за кордоном, як не втратити авторитет батька через відстань? Тобто як от зберегти уявлення, мабуть, дитини про сім'ю і як виховувати дитину за кордоном?
Дякую за запитання. Я думаю, що про авторитет батька, батько відповідає за авторитет свій перед дітьми, за зразок для наслідування. Тому, якщо достатньо добра прив'язаність, і десь прив'язаність то означає, знаєте, безпечний, добрий стосунок, де дитина зростає в увазі, де достатньо є часу батька для неї, то якби авторитет він точно свій не втратить, якщо мама не буде там знецінювати поведінку батька, роль його, не буде коментувати щось, та, можливо, зі своєї, бо ми маємо які стосунки з чоловіками? Ми маємо стосунок партнерства, це стосунок, де я і ти є, я і мій чоловік, так? І то є стосунок батьківства, де ми також є двоє, але в інших рольових позиціях. Тобто, власне, динаміку стосунку партнерства не дуже так брати і переносити до того виховного процесу батьківського. Але давайте не будемо перекладати теж на мати, яка в постійному такому контакті фізичному з дитиною та чи за кордоном, є десь, є разом біженцями, тільки на матір. Батько може підтримувати і буде підтримувати зв'язок, якщо для нього є важливий його авторитет, зі своєю дитиною через аудіо, відео, через досвід листування, через, знаєте, теж підтримку як то виховних можливостей, близькості із матір'ю та делегування їй, можливо, певних своїх зобов'язань, але за домовленістю. Тут Треба розуміти, знаєте, як то міф чи легенду, <laughs> ну, те, в що вірить ця сім'я, і підтримувати також це, бо в дитини часто можуть виникати питання, а чому ми живемо, та, і для чого окремо від батька, який, можливо, який, може, не воює, тут дві окремі історії.
Угу.
І чому важливо зберігати ту
Дуже, дуже дякую за відповідь.
безпеку.
От, ще одне питання про дітей. Якщо говорити про дітей-біженців, то вони теж проходять дуже такий складний період адаптації. Що робити батькам, аби допомогти у дитині адаптуватися за кордоном? Там нова школа, мовний культурний бар'єр. Як зробити ось цю адаптацію екологічною і хоча б трошки мінімізувати стрес дитини?
Дякую за запитання. Теж, знаєте, батькам важливо, може так скажу, таким словом, бути притомними, бути свідомими. Батькам важливо дбати про своє психічне здоров'я, бо діти мають достатньо ресурсу, та вони будуть сумувати десь за друзями, десь за родичами, за своєю кімнатою, там, за своїм гуртком, можливо. Батькам перше, що треба бути стабільними. Стабільні батьки – більша ймовірність стабільності дітей. Тобто мати достатньо добру емоційну регуляцію. Знаєте, бо батьки часто, власне, є тими такими добрими теж, як би то так, знаєте, не об'єктивізувати батьків в тому плані. Батьки допомагають дітям опрацьовувати їхні емоції. Тобто батьки тут працюють своїм психічним здоров'ям теж на підтримку психічного здоров'я дітей. З дітьми важливо спілкуватися і важливо бачити їхні потреби. Якщо дітям десь є зле в якомусь моменті, звісно, допомагати їм, називати їм їхні стани, а далі дбати про те, щоб вони були в цікавому для себе середовищі. І батькам важливо теж з цікавістю ставитись до їхнього нового середовища. Скажіть, от якщо нам є страшно, чи нам щось не є приємно, нам потрібно що зробити? Нам потрібно подивитися туди, де є наш страх, і розвивати свою цікавість до цього. І тут важливо дитину, знаєте, не обтяжувати зобов'язаннями, а включати її в нормальну пізнавальну активність, яку, до речі, і мають мати дорослі в часі адаптації до змін. Пізнання, що цікавого для себе я зараз відкриваю. А якщо я це не можу назвати цікавим, то що то мені бракує для того, щоб назвати то для себе цікавим? Тому що для того, щоб адаптуватись, треба досліджувати і вивчати то середовище. Тому психічне здоров'я, добра мотивація і, ну, знаєте, розуміння сенсу і часу, і розуміння певної визначеності. Ми біженці на певний час визначений чи на тривалий час. Що нас тут чекає? Знаєте, Ми завжди маємо, щоб витримати різні обставини, і навіть не витримати так на волі такій, що, знаєте, а не, власне, цікавості до життя, то потрібно вміти себе зацікавлювати.
Дуже, дуже,
То може побажати бути зацікавленими.
дуже дякую за відповідь. Це ось колись читала, що реакція на страх і реакція на дуже сильну зацікавленість, вона схожа в організмі. І коли ми ось поступово перетворюємо страх на таку сильну зацікавленість, то можна його так подолати. Так. Дуже дякую за відповідь. От вже передостаннє запитання. У багатьох людей, ну принаймні вони так це називають, говорять, що у них депресія через вимушений переїзд, їм нічого не хочеться, повна апатія. Чи можна справлятися з цим станом самотужки? Можливо, є якісь прапорці, коли от реально цей стан вже потребує якби такого допомоги спеціаліста?
Ну, депресія то є діагноз, так? І діагноз, який потребує консультації психіатра. Нам треба звернути увагу на те, чи в людини є постійно знижений настрій, знаєте, тако не день, не два, не переключки різні, а тако стабільно. 2 тижні, 3 тижні, 4. Далі, питання якості сну. Добре засинає, погано засинає, сон переривчастий, поверхневий, зранку встає розбита, не відпочила, десь є якесь узалежнення, можливо, десь людина починає курити, десь людина більше алкоголю вживає, десь переїдає. Питання також фізичного здоров'я. Ну і настрій, він, я вже сказала про настрій, але настрій завжди пов'язаний з певними думками, на яких ми зосереджуємося, якого характеру ті думки, чи вони є такими негативними, застрягаючими, песимістичними, скерованими десь проти себе, знаєте. То якщо це все характерно і зберігається принаймні 2 тижні, ну, то треба спілкуватися зі спеціалістом. Якщо той настрій залежить від того, що я часто спілкуюся з певними людьми, які мають типові думки, які не зовсім є корисними, і взагалі не є корисними, будемо правдивими, і я постійно переглядаю новини, і це теж для мене не є корисно, я не виділяю час для того, щоб просто з ними ознайомитись, а фіксуюсь на тому і сама собі змінюю той настрій, то давайте зробимо психогігієну. Перше теж, ну, виключимо зі свого спілкування тих людей, які є токсичними і які не піддаються змінам, тому що, ну, знаєте, ми чуємо, ми залежимо від зовнішнього середовища. Ну і також відкладемо десь ті новини і будемо мати добру психогігієну, читати одне-два достатньо добрих видання і не розганяти собі того негативістичного настрою. Скажу так, просто.
Дуже дякую за відповіді, дякую за такі цікаві і комплексні відповіді. Це було особливо цінно. Ось наостанок, яке ваше побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми?
В контексті сьогоднішньої теми скажу про те, що важливо бути усвідомленими, добре відстежувати свої думки і залежність свого емоційного стану від своїх думок. І якщо ці думки, знаєте, не є якимись такими змінними, то і є негативними, постаратися їх змінювати, навчитися думати, ставити собі запитання і бути рефлексивними, перестати шукати заспокоєння зовні, а зростати, ставати дорослими, бо наша держава і становлення доброї державності потребує дорослості, а не інфантильності. Тому бути суб'єктними, відповідальними і дбати про дорослішання нашої нації, бути добрими християнами.
Дуже-дуже дякуємо вам за такі прекрасні відповіді. Справді, все буде Україна і віримо в нашу якомога швидшу перемогу. Ну і, звичайно, бажаємо теж вам прекрасного, благословенного, чудового дня. Ну і щоб, як завжди, <laughs> мали час трошки на відпочинок і на відновлення.
<laughs> Дякую.
До побачення, до наступних зустрічей. Гарного дня!
Гарного дня.
Radio Golos Nadii.